Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який постійно підсовує якусь свиню Україні, українським збройним силам, Міністерству оборони, Міністерству закордонних справ, цього разу а, вляпався в історію, яка взагалі виглядає досить дивною. Досить дивною. Зараз ми розберемося, чому. Отже, відбуваються якісь, вибачте на цьому слові, мутки з обміном полоненими, зі звільненням українських бійців. Начебто йдеться про одинадцять українських бійців, українських громадян, які, імовірно, є, імовірно, є етнічними угорцями, але, зауважу, громадянами України. От одинадцять українських бійців, заявляє угорська влада, їм вдалося е- звільнити з російського полону. І от ці бійці, вони передані вже угорській стороні, де вони перебувають, взагалі невідомо. Українська служба бі бі сі, ви бачите, вийшла. Я просто це от дуже показовий, хороший матеріал, де зібраний, в принципі, весь зашквар цієї ситуації, тому м- демонструю в разі прикладу. Таких матеріалів багато, але оцей мені сподобався найбільше. Отже, вони вийшли з таким заголовком: «Росія передала Угорщині українських полонених. Як це сталося і чому почався скандал?» Ну, в принципі, скандал почався саме через оце. Росія передала Угорщині українських полонених. Тут, дивіться, не було б нічого дивного. Ви знаєте, що Росія передавала, наприклад, українських полонених, комбатантів, так, це пов'язано з полком Азов, з командирами полку Азов, передавала турецькій стороні. Це, ну, історія, коли третій стороні передаються українські полонені, це, в принципі, тут нового нічого немає. От, наприклад, цей кейс Азовсталі, ви знаєте, що хлопці перебувають досі в Стамбулі. Нещодавно вони писали, до речі, звернення на Офіс президента і питали, чому вони продовжують сидіти там, оскільки вони могли б бути кориснішими вже в Україні. Але це одна з умов того обміну. До кінця війни перебувати в третій країні, зокрема в Туреччині, і не бути присутніми, не, не підживлювати, як кажуть росіяни, значить, контрпропагандистську якусь історію, не роздавати інтерв'ю, не бути публічними, в публічному інформаційному просторі України, відповідно, не перебувати. Ось така, ну це так, це ліричний відступ. Тепер з приводу цих угорців. Значить, цю історію вперше два дні тому підтвердив угорський віце-прем'єр, якого звати Жолт Шем'єн. У них була прес-конференція для засобів масової інформації, і от під час цієї прес-конференції прозвучало запитання, чи правда, що Угорщина якимось чином звільнила одинадцять закарпатців. І е, Жолт Шем'єн визнав, що саме він, власне, і координував звільнення цих українців. Угорські видання наголошують на тому, що передача військовополонених відбулася виключно, і тут увага, зараз у вас просто башня злетить, виключно в церковних рамках в дусі зусиль Папи Римського Франциска зі звільнення полонених. От уявляєте, зараз ми далі цю історію буду розкручувати. Саме тому на обкладинці, на передовиці бі бі сі Україна, якщо ще раз можете, якщо не звернули увагу, от поверніть цей слайд, саме тому там Папа Римський Франциск якимось чином з'явився на цій обкладинці. Я хочу вам сказати для е, тих, хто не знає, Угорщина – це католична країна. Е, в них за статистикою на дев'ять мільйонів населення всього десять тисяч православних вірян. Можливо, це Російська православна церква. Я до кінця там не досліджував цю тематику, просто що православної віри десять тисяч вірян на дев'ять мільйонів населення. Тому, коли нам тут пишуть і повідомляють, що передача військовополонених відбувається виключно в церковних рамках і в дусі зусиль Папи Римського, незрозуміло, яким боком ер пе це, ця ка ге бешна структура, корелюється з абсолютно католичною Угорщиною. Ну, Бог з ним, продовжуємо, значить, розбиратися. Від початку повномасштабного нападу Росії на Україну між Будапештом і Києвом регулярно відбуваються конфлікти через те, що уряд Віктора Орбана, ви знаєте, він постійно залазить в якісь зашквари. То з О Т П банком щось не так, то ми дамо коридор для провезення, то не дамо, то утиски закон про освіту, то, значить, там компактна громада угорців сто п'ятдесят тисяч в Берегівському районі і Виноградівському, яку там утискають з якихось мовних причин і так далі і тому е, подібне. Але восьмого червня з благословіння патріарха Кирила, так, ви розумієте, патріарха Кирила в рамках міжцерковної співпраці, це офіційне повідомлення вже на сайті ер пе це, відбувся, значить, передача українських військовополонених Угорщині. В дві тисячі двадцять другому році, пишуть журналісти бі бі сі, бі бі сі, Кирило, цей патріарх російський, благословив російську армію у війні проти України. Ми показували це відео, так, це дійсно відбувалося. До речі, в них там зараз а, відбувається е, якийсь розбір польотів всередині самої ер пе це. В них в Росії якийсь батюшка відверто виступив проти війни. І офіційне повідомлення синоду вчора та, ну, з'явилося про те, що е, українське, тобто російське православ'я завжди діє е, в дусі е, виборювання щось там свободи Росії і так далі і тому подібне. Тому якісь пацифістські речі взагалі не характерні для російського православ'я. І, і з огляду на це ми розуміємо, чому Кирило благословляє російську армію на війну проти України. Але тим самим дає благословіння на звільнення українських одинадцяти українців і передає їх Угорщини. З угорського боку, значить, повернення українців, як пишуть, займалася угорська благодійна служба Мальтійського ордену, ну і особисто пан Жолт Шем'єн, який це підтвердив. Віце-прем'єр, от його цитата, сприяв цьому, як він каже, через людський і патріотичний обов'язок. І при цьому Шем'єн не повідомляє ніяких подробиць, посилаючись на якісь інтереси, справи та людей. А, так, кого звільнили з полону? Значить, це одинадцять українців. Причому ми, коли говоримо, що кого звільнили з полону, насправді ми не знаємо, кого звільнили з полону. Ми не знаємо ні імена, ні прізвища, ні звання, ні приналежність до якоїсь конкретної військової частини. Ми нічого не знаємо. Ми знаємо просто, що це офіційно підтверджує угорський уряд. До того ж, про російське православ'я і католичну Угорщину переважно, це вже статистичні дані наші українці, угорці, закарпаття є католиками, а не православними. Тому яким чином ер пе це намагається, значить, видати це за якусь християнську православну історію, незрозуміло. А я вам скажу, я просто думав про це останні кілька днів, і я вам скажу, чому ер пе це туди влазить. Тому що це спроба легітимізації саме ер пе цешників у цій всій історії. Тобто абсолютно злочинної структури, яка в Україні займається відвертим підривом державного устрою, не визнає існування української держави, саме тому їх виселяють із лаври. Саме тому от минулого тижня цікава також історія. Київська обласна рада нарешті проголосувала рішення про повну заборону ер пе це ем пе на території області. Саме тому це все відбувається. І от уявіть собі ситуацію, що ер пе це дійсно здійснює передачу якихось військовополонених з Божого благословіння за такими якимись православними християнськими цінностями і так далі. І це все попадає на передовиці світових видань, не тільки угорських, так? І це все виявляється правдою. Таким чином, в очах читачів в Західній Європі з'ясовується, що Російська православна церква – це не ка де бешна структура, а це нічого собі люди ходять, знаєте, там під Богом, і, і таким чином оце називається легітимізацією цієї злочинної організації. І тоді в них буде аргумент, звісно, сказати, що а ви дивіться, ми отаке робимо, а у нас тут в Україні гоніння якісь відбуваються. Тому цю всю історію її треба зараз розкладати на молекули і доносити і до Орбана, і до цього Жолта Шем'єна, що вони беруть участь фактично в злочині. Фактично в злочині. До речі, народний депутат України пан Яременко, пам'ятаєте пана Яременко, були з ним певні скандальні історії, колись він розглядав фотографії столичних проституток під час <laughs> засідання Ради. Хочете, погугліть, пошукайте цю історію. Але до того Яременко... А? Анал табу, так, мені от нагадують, тому що, бачите, слідкували наші продюсери за цією історією дуже уважно і самі потім досліджували, мабуть, значить, що це такі за сайти, які зацікавили цілого народного депутата. Але справа в тому, що Яременко достатньо кваліфікований в міжнародному праві, він навіть був консулом в Стамбулі свого часу, це десь на початку дві тисячі десятих років. І е, цей Богдан Яременко прокоментував цю історію, написав він цілий блог на цю тему і абсолютно логічно звинуватив угорських урядовців в тому, що вони є співучасниками злочину, і в тому, що фактично переховування цих одинадцяти українських громадян, якщо вони існують, якщо цей факт існує, в Угорщині, не розкриття їхнього місцеположення і навіть, найголовніше, відсутність будь-якого повідомлення угорської сторони про те, що вони займаються якимось звільненням українських громадян, відсутність. Стамбул, коли цим займався, це, це бачив весь світ. А тут відсутність, не повідомлення ні Офіс президента, ні координаційний центр з приводу з, з обміну полоненими, ніхто не повідомлений. То фактично, за логікою Яременка, і я тут підтримую його в цьому питанні, це є злочином, тому що фактично ці люди, якщо вони існують, ще раз повторюю, вони є полоненими. Полоненими Угорщини. Тобто це ніяке не звільнення угорців, це полон. Причому далі ситуація яким чином розвивається. Зробили в суботу після обіда в уряді Орбана таку заяву, що не хвилюйтеся, скоро ми цю ситуацію всю зробимо публічною, ми зробимо прес-конференцію, на яку запросимо цих одинадцять звільнених людей. Тобто це взагалі, друзі, клоунада, тому що людей десь переховують, десь утримують, вони навряд чи навіть знаходяться на території України і навряд чи, це наступне питання, де чи знаходяться вони в Угорщині. От, але виводити їх як мавп якихось, як клоунів на прес-конференцію. І, ну, для чого виводити людину на прес-конференцію, як ви думаєте? Ну, для, для, для того, по-перше, для того, щоб підкреслити свою особисту звитягу. Дивіться, угорці щось там когось звільнили, так, за допомогою якихось своїх каналів, що показати, як ми дружимо з Російською Федерацією і що це не терористична країна, це не країна, яка зробила неспровоковане вторгнення, це не країна, яка влаштувала екоцид підривом Каховської ГЕС, це не країна, яка влаштувала геноцид в Бучі та Ірпіні, так, це не та країна, це, це хороша країна, з якою можна домовлятися. Тобто це от легітимізація всіх, знову це слово, так, воно постійно виринає. Ну і по-друге, це змусити українських громадян ротом подякувати Ер Пе Це Ем Пе або просто Ер Пе Це і патріарху Кирилу за те, що він їх звільнив. Якщо це станеться, це буде саме так. Я вам дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка говорю, можете от записати десь олівцем і згадати потім е, цей мій прогноз. Але ця прес-конференція сьогодні понеділок, я не чув, вона не відбулася. Немає ніякої прес-конференції. Чому її немає? Також е, величезне питання. Величезне питання існує у головного управління розвідки. Виступив з цього приводу пан Юсов. Він сказав так, що українське головне управління розвідки має відчутні сумніви стосовно якихось українських полоненів, які, ймовірно, перебувають або не перебувають на території Угорщини. І дійсно до цього є кілька питань. По-перше, жодної інформації немає, окрім заяви Шем'єна. По-друге, ну і окрім посту повідомлення в соціальних мережах ер пе це. По-друге, яким чином взагалі українці полонені могли бути перевезені з Російської Федерації до Угорщини, при тому, що спільного кордону між Угорщиною і Російською Федерацією не існує? Ну, тобто є сумніви, правда? Є сумніви, чого це відбувається. Міністерство закордонних справ натомість вимагає детальної інформації з цього приводу. В ем зе ес українському наголосили, що український уряд не знав про перемовини між угорською та російською сторонами, а дізнався про це із публічних заяв віце-прем'єр-міністра Угорщини. Пан Олег Ніколенко, це речник української ем зе ес, під час зустрічі з тимчасовим повіреним у справах Угорщини, його викликали на килимок, так, щоб він цю інформацію прояснив. Значить, сказав... Сказав так, що е, звільнення українських військовополонених – це завжди гарна новина. Україна в співпраці з міжнародними партнерами активно працює, аби повернути всіх наших захисників додому. Тобто наголос був зроблений, це такий наполовину тролінг. Так? Ми, ми вітаємо звільнення українських людей, немає в цьому питань. Просто чому це таємниця? Чому ви не повідомляєте? Відповіді існують, ми з вами їх уже проговорили, ці відповіді. От. Але у таких чутливих питаннях, як звільнення військовополонених, наголосив е, Ніколенко, е, необхідна взаємна координація. Виключно е, так.